В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новини. В студії для вас працює Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Працюють погано. Голова Закарпатської облдержадміністрації незадоволений роботою керівників районів. Претензії прозвучали на спільній нараді з очільниками ер де а, департаментів і служб області. І головно стосувалися відсутності гарячих ліній для зв'язку з громадою. Мешканці районів мають право телефоном отримати консультації про оформлення субсидій, соціальних пільг для учасників АТО та про перерахунок за енергоносії. Деталі розповість Роман Сов'як.
Мене звати Василь. Я би хотів е, отримати консультацію щодо заповнення декларації про отримання субсидій.
Так, голова Закарпатської ОДА на нараді з керівниками районів вирішив перевірити, чи працюють гарячі лінії по допомозі в оформленні субсидій на енергоносії.
Нижнє селище, вулиця Центральна, сто сімдесят два.
Із трьох обдзвонених районів інформацію надали у двох. А на більшості офіційних сайтів райдержадміністрації взагалі не вказано про роботу гарячих ліній. Тому закарпатський очільник звернувся до районних керівників виправити ситуацію та налагодити роботу кол-центрів.
Я хотів у районі отримати телефон як житель, тому я пішов простим шляхом, як простий громадянин Закарпаття. Я хочу отримати телефон. Щоб ви розуміли, всі телефони мали бути в пресі, мали бути, щоб люди знали, куди ся звертати. Можу я дзвони дзвонити, яких немає. Да? Тому е, вони мають бути не тільки у начальника управління обласного департаменту соцзахисту, а громадськість має про них знати. От до чого я веду.
Крім того, на нараді обговорили і проблему медичної допомоги учасникам АТО. За весь час проведення антитерористичної операції до медиків за допомогою звернулось майже пів тисячі військових. Частині вже надали допомогу, проте є кілька важко поранених, котрих лікуватимуть за кордоном.
Ми визначили сім чоловік, які потребують лікування за кордоном. Деякі з них не мали закордонних паспортів. На сьогодні виготовлені закордонні паспорти тих бійців, які їх не мали, за, на безкоштовній основі. Зараз ми працюємо над тим, щоб одержати візу і відправити їх за кордон через військово-медичну комісію Міністерства охорони здоров'я.
Також районним керівникам порадили, як правильно проводити святкування восьмого та дев'ятого травня. Чиновники рекомендували уникнути використання радянської символіки, термін «Велика Вітчизняна війна» замінити Другою світовою та по можливості влаштувати зустріч примирення усіх учасників війни.
По школах, по освітнім, іншим культурологічним закладам необхідно буде проводити уроки, інші заходи, щоб Ну, з метою вшанування подвигу саме українського народу та його вкладу у перемогу у Другій світовій війні.
Окрім цих питань, на нараді обговорили і проблему доріг. Голова О Д А запевнив, що частина грошей вже виділена на ремонт доріг, і відповідні служби вже приступили до роботи.
Працівники Закарпаттяобленерго вже перенесли три опори лінії електропередач у селищі Солотвино, де утворились нові провалля ґрунту. Яма глибиною сорок п'ять метрів та шириною сто на сто метрів з'явилась у Солотвині неподалік від житлових будинків сімнадцятого квітня. Зараз небезпечна ділянка огороджена, встановлені попереджувальні знаки. Подбати про розвиток обліку, аудиту та фінансової звітності в Україні вирішили в Ужгородському національному університеті. Про аудит в умовах світової фінансової кризи та управлінський облік і контроль дискутували на міжнародній науково-практичній конференції, організованій відповідною кафедрою УЖНУ. Тема конференції викликала інтерес у науковців кращих економічних вишів України та окремих країн Європи. Представники аудиту Закарпаття переконують, найбільш цінним на конференції стане досвід, отриманий від науковців тих країн, де впорядкована система аудиту поборола корупцію на місцях.
Є глядачами і спостерігачами, як здійснюється проблема боротьби з корупцією. Але абсолютно недостатньо для того, щоб на засіданні Кабміну когось пов'язати. Потрібно здійснювати заходи щодо попередження корупції, в першу чергу в сфері економіки. А для цього повинен бути відповідний бухгалтерський облік і відповідно аудит, незалежний фінансовий контроль. І Європейське співтовариство на рівні Ради Європи сприймають спеціальні директиви неодноразово щодо вдосконалення фінансового контролю. В нашій державі цій проблематиці не придається достатньо уваги.
Сегодня мир един, он глобален. И нет такого, чтобы одни жили по одним правилам, другие жили по другим правилам. Я имею в виду в профессиональном смысле слова. То есть аудит, учет, он более или менее он гармонизирован во всем мире. И мы должны придерживаться и приспосабливаться к этим правилам. Это во-первых. Во-вторых, наше историческое прошлое, оно очень похожее. И мы сталкиваемся, например, на более или менее с теми же самыми проблемами при переходе на новые рельсы в экономике и в учете.
Батьків дітей-інвалідів першої групи до вісімнадцяти років не будуть мобілізовувати. Відповідний законопроект прийняла Верховна Рада. Таких в Україні майже вісімнадцять тисяч. За словами автора законопроекту Ірини Луценко, це не така велика цифра, щоб позбавити батьків можливості виховувати їх у повній сім'ї. Закон набирає чинності з часу опублікування в пресі. Нагадаємо, сьомого квітня Рада звільнила від проходження військової служби в особливий період студентів, аспірантів та докторантів денної форми навчання.
Концертну програму для військових, які перебували в зоні бойових дій, представили студенти Ужгородського коледжу культури та мистецтв. Приурочили захід до дати початку військових дій на сході України. Учасники концерту згадали і тих закарпатських вояків, які загинули або зникли безвісти в ході проведення АТО.
Солдат медичної роти Валерій Чивін повернувся із зони АТО у грудні минулого року. Про перебування там згадує неохоче. Переконаний, аби знову відчути життя прекрасним, потрібні не лише розмови із психологами, але й такі концерти.
Емоції ці дуже важко передати, скажімо так, на екран і людям, які там не побували. Тобто краще, мені кажеться, що ті, які будуть дивитися, які були в зоні АТО, просто промовчати. І зараз люди, які повернулися з АТО, які знаходяться в районі зосередження військової частини, доволі, тобто вони емоційно потрібна розгрузка. Тобто працюють з ними психологи, так як я скажу, по медичній частині, але потрібно їм виходити, скажімо так, просто в люди.
Музикою, піснями та танцями організатори заходу прагнули бодай на декілька годин відволікти військових від страшних спогадів. Крім того, в рамках концерту представники громадської організації «Пам'ять Європи» збирали кошти для медичної роти, де не вистачає ліків для лікування військовослужбовців.
Коледж погодився провести такий благодійний концерт, приурочену до річниці початку військових дій на сході України, фактично річниці початку визволення українських земель від окупації на сході України, в пам'ять про загиблих, в пам'ять про тих, хто пропали безвісти, про тих, хто пережив це, це пекло війни. Ну і на кошти, зібрані від цього благодійного концерту, підуть на забезпечення медичної роти військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість.
Подібні концерти приносять користь не лише тим, для кого вони організовані, але й для самих студентів, вважають в навчальному закладі. Це виховує патріотизм у молоді. У коледжі кажуть, до подібних заходів долучаються не вперше.
Ми виховуємо наших студентів, наш заклад культури, звичайно, і майбутніми працівниками, і патріотами нашої держави. І ми хочемо, щоб студенти долучалися до таких благодійних акцій, приклали трошечки своє серце в душу, і те, що ми вміємо, те ми робимо. Ми вміємо співати, танцювати.
Колективи навчального закладу виступали перед військовими впродовж двох годин. Зібрані протягом цього часу гроші, а це майже дві тисячі гривень, активісти передадуть медичній роті.
Через снігопад та хуртовини двадцять першого та двадцять другого квітня на високогір'ї східної частини області оголошується лавинонебезпечна ситуація. Закарпатські рятувальники просять мешканців краю та туристів утриматись в ці дні від походів у гори. Усі, хто зібрався підніматися у Карпати, працівники Де Ес Ен Ес закликають обов'язково реєструватись у відповідних органах. Під час реєстрації на гірських пошуково-рятувальних пунктах можна отримати оперативну інформацію про стан погодних умов у тій чи іншій місцевості.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо вже у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Гарного вам дня і хороших новин. На все добре.